Життя як шоу. Саме такий вислів став лейтмотивом до лекції, яку провів напередодні відомий чеський бізнесмен та громадський діяч Карел Свобода. Послухати та поспілкуватися з ним прийшло чимало студентів та викладачів не лише місцевого національного університету, де відбувалася зустріч, а й інших вишів. Карел Свобода розповів про основні принципи ведення бізнесу та розтлумачив істинне, на його думку, значення слова «багатство».
А учим богатству. Быть богатый, то значит, это не только вопрос денег, ale je to здоровье а любовь, отношения один к другому и к делам, чтобы делали то, что они любят, что мы имеем ради.
Бізнесмен з багаторічним досвідом розповів присутнім про головні принципи, на яких можна збудувати не лише успішний бізнес, а й життя. Багато читати, ставити перед собою цілі та досягати їх, правильно розподіляти час, вчитися на власних помилках та постійно мріяти. Жити за цими принципами і дотримуватися власної дисципліни – ось це і є формула успіху, на думку Карела Свободи. В Україні та її людях бізнесмен бачить неабияку перспективу, тому вже має кілька бізнес-шкіл на її території. Чех мріє, що вже незабаром схожа школа з'явиться і у Рівному.
Учим студенты личного роста, учим их думать правильно, логично, учим их, что je активум, учим их, что je пассивум, чтобы бегали за активами, а не бегали за деньгами. Потому богатые люди бегают за активами, бедные за деньгами.
У ході зустрічі присутнім нагадали і про значення найважливіших економічних термінів та законів та важливості уважного ставлення до грошей та їх кількості.
Повага до грошей — це знати, скільки вам приходить гроші, скільки до вас приходить грошей і скільки це ви віддаєте грошей. Все, це є повага до грошей. Розумієте?
Звичайно, у 2 години неможливо втиснути весь об'єм такої потрібної інформації, озвучити всі питання, які цікавлять, та перейняти досвід не від теоретика, який вчився по підручниках та працях інших, а практика, що досягнув успіху завдяки власному пройденому шляху. Організатори заходу зазначили, що при наступному візиті Карела Свободи до міста постараються знову організувати подібну зустріч. Тетяна Іващук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.
По рецепту йдуть в аптеку.